Вітаю, друзі, гості каналу. В позаминулому ролику показував, як я робив такий апарат для збирання смородини. А з обрізка цієї, це що я обрізав, з обрізка цієї труби хочу показати, як можна виготовити апарат для обривання агрусу. Або так, як ще деякі люди кажуть, крижовника. Ну, зараз злагоджу інструмент і туди продовжу. Приємного перегляду. Отже, друзі, беремо нашу трубу, яка лишилась з минулого разу. На трубі, ну, відступаємо там 2-3 см від краю і малюємо ось таку, ой, трохи нерівна капля. Ось малюємо таку капельку. А тут відступаємо сантиметр і робимо дві розміточки під болтики або під шурупчики, хто що собі возьме. А зараз беремо болгарку і це вирізаємо. Вирізавши дану каплю, беремо канцелярський ножик і трошки підправляємо кути. Робимо більш-менш кругле, аби було більш-менш нормально виглядало. Бо болгарку так не можеш врізати рівно. О. Так, тоді беремо наждачку і зачищуємо краї.
Так, позачищувати добре краї, аби нічого не зачіпало. Тоді приступаємо до дальшої процедури. Беремо таку стару кришечку, прикладаємо нашу трубу і обводимо її по кругу, аби зробити заглушку. От у нас получився такий круг. Від цього круга, ну, приблизно під 180 градусів, треба буде вирізати ось таких два вушка, щоб прикрутити потім шурупом. Зараз беремо ножнички. Так. Беремо ножнички по металу, можна і простими ножничками різати. І це вирізаємо. Отже, беремо, закладаємо це всередину. Ось так воно плотненько заходить. Ну, залежно як зробите. Хто легше, хто слабше. Тоді беремо два шурупа, шуруповерт і, притримуючи пальцем, засверлюємо всередину. Опа, треба було взяти пласкогубчики. Я не взяв, але вже буде так, як є. Отак. Так. Шуруп. Опа.
Ось, і у нас виходить така конструкція. А зараз ще трошки зачистити, підправити краєчки ще раз. Покажу, як воно працює. Ось, друзі, цей агрус мій. Хочу показати, як я цим <laughs> пристроєм його обриваю, щоб не поранити руки. Бо всі знаєте, що можна пообривати, кажу пообривати, поколоти руки при обриванні агрусу. Але цим можна підлізти де, де далеко, а в таких доступних місцях, то я використовую цей старий пристрій. От. Ним тут, де можеш, от як бачите, не тільки смородину зриває, можна і агрус, і не поколоти руки. А цей от вже там, де не можеш підлізти, о, де далеко, в саму серединку. От, як бачите, отаким чином обриваєте агрус і не раните руки. Якось так. Коментуйте, буде приємно поспілкуватися. А я буду далі рвати. Ось. Я колись теж робив з бутилки, ну з бутилки невдобно. І вона мені вона починає прогинатися, час від часу треба перерізати. А цим, як то кажуть, вічний пристрій. Якось так. Коментуйте. А я буду рвати далі.